Привіт усім, хто за нами слідкує. Сьогодні маємо на огляді ось такий Citroen C4 Picasso в комплектації Exclusive. Авто оснащено 1.6 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Авто 2014 року. Комплектація Exclusive. Має передні та задні парктроніки, 17 легкосплавні диски, панорама, безключовий доступ, камера заднього виду. Також авто має комбінований гарний салон. Можете побачити, авто має датчики мертвих зон, 4 склопідіймача, електрорегулювання дзеркал та складання. Ось так виглядає салон даного авто. Тут є два великих кольорових екрани, кнопка старт-стоп, електроручник, двохзонний клімат-контроль. Сидіння, до речі, йдуть з масажами та пам'яттю. Авто має 201 тисячу кілометрів рідного пробігу. Ось в такому стані кермо. Є підрульові переключання передач. Запрошуємо вас на перегляд. Слідкуйте за нами на інших платформах. Переходьте за посиланням на сайт vincar.com. Також маємо інші варіанти автомобілів.